Людмила Васильєва писала Калина Листи з України. Писала Калина Листи з України до білих російських беріз І падали крупні червоні краплини, чи крові, чи то сліз. Писала вона, заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо чужі вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Вони ж тепер цілять в людей, і з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина, листи розсилала зі зграями чорних круків. Навколо шкалини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів, лякали калину. І пожежі змикалась кільце. писала, кричала, вона до загину, І була таки справжнім борцем, поламані ребра, посічені скроні, вже цілих немає гілочок, і падали краплі червоно солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською безмежно, не сонечком ніжно вона зігрівалась. А попелом після пожеж писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс, і нам до землі б тій калині вклонитись, за кожен написаний лист, за щирість її. Непідкуплену совість, що навіть вогні не згорить, І хай ще в країні бері спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.